Зосередити ваш, вашу увагу на наступному. Ми протягом останнього тижня чуємо питання від представників влади, від деяких експертів, а чи варто було Верховній Раді голосувати за повернення додаткової винагороди в розмірі тридцяти тисяч для військових. Насамперед ми маємо пояснити, що крок по призначенню додаткової винагороди зробила влада, прийнявши постанову Кабінету міністрів ще в лютому дві тисячі двадцять другого року. На початку війни, очевидно, що не розраховуючи на її довготривалість, а можливо взагалі не розуміючи, скільки буде продовжуватися ця війна і яка кількість е, е, потрібна буде в Збройних силах, влада запропонувала такі додаткові винагороди. Окрім того, деякі представники із Офісу президента вже дали назву цим виплатам як «тридцятка Зеленського», і це ширилось дуже довго. Взагалі в таких речах популізму мало би бути менше. Але що залежало від нас? Ми дійсно не могли і не знали, чи є кошти для таких додаткових виплат в бюджеті, тому ми не ініціювали таких винагород, а діяли в межах і в рамках Бюджетного кодексу України. Тому коли в січні дві тисячі двадцять третього року влада, абсолютно не обговорюючи це питання, знову ж своєю постановою вносить зміни у виплату додаткової винагороди і робить її абсолютно неможливою для отримання нашими військовими, звісно, це в першу чергу є порушення норм Конституції України. І в другу чергу це абсолютно очевидно несправедливий підхід, тому що якщо не вистачає в бюджеті коштів, то влада має про це говорити, влада має запропонувати секвестр бюджету, щоб всі ми відчули, що не вистачає на додаткову винагороду, яку точно ми маємо забезпечити для наших військових. І замість того, щоб зробити якісь виключення, влада запропонувала відмінити всім виплату цієї винагороди, що є абсолютно точно несправедливим, що є абсолютно точно неприйнятним. Ми чітко даємо собі відповідь і розуміючи, що ми якраз антипопулісти, ми хочемо запропонувати те, що є на поверхні, чим ми можемо скористатися для того, щоб забезпечити виплати нашим військовим, продовжити їх виплачувати. Це не нові виплати, це продовження, повернення виплат військовим, які мають їх отримувати. Отже, ми подивилися ще раз уважно на бюджет і пропонуємо розглянути зараз при розгляді одного з проєктів законів до другого читання такі додаткові ресурси.
Перше стосується надходжень, скорочення видатків на дорожній фонд. Ми всі прекрасно знаємо, що у нас є грантові кошти Європейського Союзу, які виділяються зараз на відбудову і на ремонти необхідних інфраструктурних об'єктів. Тому безболісно ми можемо взяти сімдесят п'ять відсотків з коштів, запланованих на будівництво доріг, і спрямувати в потрібному напрямку. Друга стаття у цього розпорядника – це якраз погашення боргових зобов'язань. У нас є уже заява Шмигаля, у нас є підтвердження того, що всі ці вісімнадцять мільярдів не будуть сплачуватися по борговим зобов'язанням, оскільки вони відтерміновані до дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, це кошти вільні. Таким чином, з дорожнього фонду ми можемо взяти п'ятдесят один мільярд сто тридцять шість мільйонів. Наступне. Стосується, ну, вже всім, мені здається, зрозумілих і незрозумілих з точки зору економічної витрат на фінансування телеканалів, про що ми вам ще докладніше розкажемо, але саме один мільярд шістсот шістдесят один шістдесят шість мільйонів – це ті кошти, щоб привести просто кількість витрачання коштів до рівня двадцять другого року. Це Це саме на цю суму збільшено витрати в двадцять третьому році, в той час, коли військовим немає коштів. Наступне – це приведення видатків по деяким підрозділам, по деяким розпорядникам до рівня підняття видатків на оплату праці по всім буквально нашим бюджетним розпорядникам. Але чомусь в прокуратурі збільшили більше, чим всім, на сімсот тридцять один мільйон. І далі, наступний слайд, будь ласка. І далі, крім прокуратури, іще таке ж саме непропорційне збільшення зробили Державному бюро розслідувань на триста сімдесят дев'ять мільйонів. Давайте жити всі за однаковими правилами. Це буде правильно і це буде зрозуміло для всіх. Наступне, абсолютно очевидним, що тих коштів п'ятдесят три мільярда дев'ятсот дванадцять мільйонів вистачить частково на повернення виплат. Але тепер давайте розглянемо дохідну частину. А що в нас відбувається з доходами в країні? Чи ми можемо зараз оптимізувати те, що раніше або йшло кудись в окремі кармани, або взагалі було в якійсь нелегальній площині? І ось почнемо із саме тих видів діяльності в Україні, які існували під час війни Не, не можу стверджуватися, де вони керувалися, де в них був центральний офіс, але це точно, коли задіються велика кількість банків, робляться різні нелегальні операції із платіжними системами, це вже виглядає на кримінальні правопорушення. сто вісімдесят мільярдів – це нелегальний оборот через схеми з банками, які провели в сфері грального бізнесу як легальні, так і нелегальні організатори грального бізнесу. Якщо взяти і порахувати, якщо ці кошти зараз влада нам свято обіцяє, що легальний бізнес під їх контролем, тому що саме ми піднімали вже питання декілька разів, тоді необхідно його зупинити, знову заборонити в Україні і не говорити нічого про те, що він у нас в легальній площині. Якщо він в легальній площині, і ви берете на себе відповідальність, шановні представники влади, тоді, будь ласка, ви маєте отримати в бюджет дві тисячі двадцять третього року двадцять три мільярда сто шістдесят шість мільйонів. Це податок на доходи військових і збір з виграшів гравців, обов'язково, який має утримуватися, як утримується з любих доходів, починаючи від малозабезпечених до пенсі-, закінчуючи пенсіонерами, які отримують там відсотки навіть по депозитам. І податок з доходу організаторів азартних ігор, який також залежить всього-навсього від контролю, який має організувати влада. Це все реально, тим більше, що е, е, вони взяли на себе це зобов'язання. Наступне, ми хочемо загострити увагу на зерновому коридорі. Свіжа інформація, яка вже не один раз розглядалась на засіданні тимчасової слідчої комісії, про те,